Вітаю на Першому Подільському. Має п'ять хвилин на головне. В Україні запровадять податок на доходи від продажу товарів на онлайн-платформах. На Хмельниччині знайшли застарілі вибухонебезпечні предмети. Деякі навчальні заклади Шепетівської громади отримають безкоштовні теплиці. Про це та інше розповім детальніше. Судове засідання у справі вбивства Ірини Фаріон знову перенесли, оскільки підозрюваний Зінченко заявив про погане самопочуття. Прокурор звернув увагу, що це вже вдруге засідання переносять саме через самопочуття підозрюваного. Попереднього разу йшлося про харчове отруєння. Цього разу Зінченко не зміг назвати конкретно, про що саме йдеться. Він сказав, що у нього щось ніби застуди через проблеми із обігрівом у камері. Софія Особа, донька Ірини Фаріон, сказала, що вважає це затягуванням справи. Кабмін продовжив чинний тариф на електроенергію для населення до листопада. Зберігається єдина фіксована ціна на електроенергію для індивідуальних та колективних побутових споживачів на рівні чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат на годину. Також в Україні запровадять податок на доходи від продажу товарів на о ел ікс, Пром та Розетка. Відповідний законопроєкт схвалив Кабінет міністрів. Оператори цифрових платформ автоматично стягуватимуть п'ять відсотків податку та п'ять відсотків військового збору із громадян. Йдеться про операторів цифрових платформ, зареєстрованих як в Україні, так і за її межами. Дунаєвеччина попрощалася із захисником України. Сьогодні, двадцять дев'ятого квітня, вшанували полеглого воїна Віктора Васильовича Михайлова. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, захисник загинув двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у районі населеного пункту Могриця на Сумщині. Йому назавжди двадцять дев'ять. Живим коридором та із усіма військовими почестями воїна провели в останню дорогу. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять та шана захиснику. Відлуння минулої війни. На Хмельниччині знайшли та знешкодили застарілі вибухонебезпечні предмети. двадцять восьмого квітня піротехніки Де Ес Ен Ес Хмельниччини знищили три вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Це підривники до артилерійських снарядів. Їх було виявлено напередодні на вулиці Полуботка у місті Славута. Надзвичайники наголошують, якщо ви натрапили на вибухонебезпечний предмет, не підходьте до нього, не торкайтеся його і не допускайте до знахідки інших людей. Негайно повідомте за номером сто один чи сто два.
Три навчальні заклади Шепетівської громади отримають безкоштовні теплиці. Це стало можливим завдяки проєкту громадської організації «Центр стратегічних ініціатив «Скарбничка переможців», що діє у межах програми «Спроможні та сильні» від фонду «Східна Європа» за сприяння Швейцарії. Серед дванадцяти учасників проєкту заклад дошкільної освіти номер сім «Дюймовочка», Шепетівський міський центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді та Шепетівський професійний ліцей. Дбають про екологічну освіту. У Хмельницькій громаді діє інтерактивний гуфі-центр, де навчають правильному поводженню із відходами. Простір складається із п'яти залів. Тут розповідають про історію сміття та його вплив на довкілля. У залі сміттєвого жаху на гостей чекає інтерактивні експонати, а ще проводять майстер-класи із компостування. Відвідувачі можуть позмагатися у сміттєвому баскетболі і поспілкуватися із вторинною сировиною, себто пластиковими пакетами чи батарейками. Центр працює щоденно, зокрема і в суботу, за адресою вулиця Марка Кропивницького, шість А. Вхід безкоштовний для групових відвідувань, потрібно попередньо зареєструватися. Більше інформації шукайте на соціальних сторінках Гуфі-центру. В останній квітневий день на Хмельниччині спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме вночі від шести до одинадцяти градусів тепла, вдень прогріється до двадцяти двох градусів. У Хмельницькому вночі температура повітря становитиме від семи до дев'яти градусів, а вдень до двадцяти одного градуса вище нуля. Дякуємо, що перебуваєте в інформаційному просторі Першого Подільського. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу. Вдалого завершення дня, мирного вечора та ночі і хороших новин зранку. Бережіть себе.